Я вообще до сих пор не прийду в себе, тому що мені вже вісімдесят третій год, і я говорю, в такому шокі була, що я не можу в себе прийти. Ота вспишка, отой огонь, ото все рушиться.
Тамара Коженко проживає у будинку на вулиці Соборній, двадцять вісім, який восьмого квітня цього року зазнав руйнувань через ракетний обстріл армією Російської Федерації. Від вибуху у квартирі жінки зруйновані вікна, балкон та частина стелі.
Саме головне для мене це балкон, бо то моє, то моє життя. Я ж, як тільки що, я й подихала і опять зайшла, а, а воно все вилетіло, все. Та взагалі, оці двері, вони лежали на полу, оці двері, що входні, чи то балконний блок. Потолок же воно все, все попортилося за карниза і за те, що двері падали, розумієте, все падало.
Для ремонту даху у цьому будинку управління житлово-комунального господарства міської ради замовило тендер на суму майже один мільйон чотириста тисяч гривень, розповів заступник Полтавського міського голови Володимир Чередниченко. Конкурс виграла компанія «Еверест Старбуд».
Тобто було демонтовано стару покрівлю і влаштовується нова покрівля, стропільна система. Це з пиломатеріалу вистроюється обрешетка, вистроюється стропіла, на які монтується пароізоляція, гідроізоляція і саме покрівельний матеріал. В даному випадку це оцинкований профнастил. Термін договору, виконання договору п'ятнадцятого липня, але я вважаю, що у цієї компанії є всі шанси завершити це раніше.
У цьому будинку внаслідок ракетного обстрілу восьмого квітня цього року покрівля зазнала значних пошкоджень, більше, більше п'ятдесяти відсотків. І на сьогоднішній день прийнято рішення по відновленню її. В цьому будинку двадцять квартир, орієнтовно проживає десь близько сімдесяти чоловік.
Зі слів старости, окрім цього, згодом покрівлю мінятимуть і на інших будинках, які зазнали пошкоджень. Також робитимуть поточний ремонт. В одному з таких проживає Ганна Давидова. У її квартирі, окрім вікон і балкона, пошкоджена і стеля у трьох кімнатах.
Воно йде у ту спальню, то там підвісний є потолок, то там не видно, чи там відкололось чи ні. А ото у коридорі пошкоджено, тоді у спальні дитячій там теж стіни потріскалися. Ну, в общем, дуже багато шкоди наробило.
Більшість місцевих не чекали ремонту від міської ради і самі відновлюють своє житло. Григорій Шевченко робить у своїй квартирі перестінок із піноблоків.
Пошкоджено двері, вікна, рами балконів, ламінат, потолки, обої. Ну, стіни до гіпсокартон, откоси, ну все, дві лоджії. Тут же все було вибито, кирпичів аж до підвала. За свої гроші купив, закриваю то, що треба, кімнату робити хоч одну, сина забрати з лікарні. Благодійна компанія вікна поставила.
Міжкімнатні і кухня. І все. А саме рами і все остальне.
Зі слів Володимира Чередниченка, через ракетний обстріл у Супрунівці пошкоджень зазнали понад п'ятдесят будинків та частково зруйнований сімейний гуртожиток. Його незабаром планують відновлювати. Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко та Анатолій Кикот. Суспільне новини Полтава.